Якщо я рятую всіх у своїй родині, що з цим робити? По-перше, усвідомити, що ви дійсно рятуєте, даєте непрошені поради або лізете, куди вас не просять, не зі свого місця. А далі повернутися на своє місце. І це буде в залежності від того, кого ви рятуєте. Можна подумки, а можна вголос сказати: я лише твоя донька, якщо ви маму рятуєте, або сестра, якщо брата, або дружина, якщо чоловіка. У кожного з нас своя доля. Я собі беру своє, тобі залишаю твоє. Вдих-видих і все. І ви залишаєтесь на своєму місці, нікого не рятуєте.